То що?
Куля.
Ні, що то є?
То не куля.
То пуп.
Пуп. Пику.
А то
А то
Кик.
кейк.
кейк. <laughs> Молодець.
Так, кейк.
Ото.
Цукер.
Що то є? Цукерка? А як ти бублік?
Бублік як буде?
Ам.
Ам, а й скажи бублік.
Пулька. Кляку.
Коляка. А то що?
Меку.
Вафельки.
Ну, меко, таке, та, таке ва- вафля, вафля.
Ваф. Ваф. Ваф.
А ну скажи.
Фот.
Вафлі, я не знаю, як то вафлі. Давай далі.
А то? Цукерка?
Не.
А що?
Не цукерка? А що то є?
А що?
Кеку.
Цукерка.
Цукерка.
Давай далі. Що тут є? Що ти тут знаєш? Що це таке?
Лук.
О, огірок, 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 та.
Гок! Гок! Гурок!
Міку.
Мік! Це що таке є?
Мой.
Ні, не лимон, ні.
Не лимон, не лимон.
А що ти подумай?
Цибуль.
Пеку.
Перчик!
Перчик, правильно.
А то? Ото мій.
Маку.
Морква, правильно.
Морква.
А може ти то знаєш?
Ап'ят.
Що ти тут тут знаєш? То то таке є? Що це є?
Кітка.
Квітка, правильно.
Квітка. Молодець.
Нюхати, та, нюхати квітки.
Нюхати квітки. Які тобі більше тут квітки подобаються? Покажи.
Тр...
Ти.
Три.
Три.
Троянда.
Нюхати любиш.
Нюхати. Троянда колюча?
Ні.
А то хто? Хто то такий з довгої шиї? Хто то? Хто то?
М.
Жираф.
Знаєш, якісь тут?
О.
<laughs> Хто то є?
Ото.
Хто то є?
Мавпа.
Мавпа. Ні, кро, кро, крок.
Ні, не киця, то кролик.
Пи.
Лиси.
Пав.
Пав?
Опа. А то що є таке?
Мен.
Ро...
Де мій робот?
А, робот.
А то що є таке? Ото.
Що тут таке є?
Що то таке є, мій?
Тука.
Яка штука?
Яка штука, то м'яч.
То м'яч, то м'яч або кулька, або що то?
Кулька.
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 Бут.
А оце що таке в тебе є?
Бус? Ти кажеш бус.
Ось.
То, то, то машинка така, та.
А то що є? Ото от.
Пік-пік, так?
Пупирочка твоя, та?
Та.
Та.
Пі, пі, пі.
Пік-пік. А то хто? Ото хто?
Ляля.
Ляля. Де твої лялі?
Отут.
Отут.
А, добре, Мічка, молодець, позаймалася з тобою.
Добре. Молодчинка.
Молодчина.